Я пізнаю світ, урок сімдесят дев'ятий, тиждень дев'ятий. Тема уроку «Рельєф Ісландії, скіфські кургани». Перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ». В кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба.
Для мозку
Це ж краса! Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що цікавого ти можеш розказати друзям про острів Ісландія? Що таке вулкан, гейзер, льодовик? У якім скіфськім кургані було знайдено золоту пектораль? Що називають скіфськими бабами? Що таке торф і де він утворюється? Як мох сфагнум використовували в медицині? Яких зарядів у природі більше – позитивних чи негативних?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Дуже добре. Перегляньмо з вами відеофрагмент «Світ навколо нас». Поміркуйте, що ви можете розказати друзям про острів Ісландія. Увага на екран!
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож островами Північної Європи. Уперед! Ісландія – другий за площею острів Європи після Великої Британії. Ісландія не має державного кордону суходолом. На сході омивається водами Норвезького моря, на півдні та заході – водами Атлантичного океану, на півночі – водами Північного Льодовитого океану.
У рельєфі країни виділяються гірська внутрішня необжита частина й прибережні обжиті рівнини по окраїнах острова. Центральна частина Ісландії холодна й непридатна для життя – пісок, гори, вулкани та льодовики, позначені на карті білим кольором. Льодовик Ватнайокюль є третім найбільшим льодовиком на планеті. На його території розташована найвища точка – гора Гваннадальскнукюр дві тисячі сто десять метрів, яка є також вулканом. Ісландія – острів з великою кількістю вулканів, близько двохсот. Вулканічні виверження на території Ісландії трапляються приблизно один раз на п'ять років. Останнє виверження в Ісландії було дві тисячі двадцять першого року. Нерідко виверження вулканів загрожує життю людей. дві тисячі десятого року на вулкані Єйяфьотль відбулося сильне виверження, що викинуло в повітря велику хмару попелу. Це призвело до закриття аеропортів у багатьох країнах Європи.
Ісландія – країна гейзерів та термальних джерел. Їх на острові налічують понад двісті п'ятдесят. Ісландці сповна користуються таким дарунком природи. У цілющій воді місцеві жителі купаються протягом усього року. Мінеральних вод в Ісландії так багато, що їх можна знайти майже в кожному ставку. Один з найвідоміших ісландських гейзерів – Строкюр. Його особливість у тому, що він вивергається кожні дві-шість хвилин, випускаючи воду на висоту до двадцяти метрів. Іноді гейзер може швидко вивергатися до трьох разів поспіль. Місцеві жителі застерігають, жарти з гейзерами можуть погано закінчитися, адже вони викидають воду з-під землі під високим тиском, тому температура може досягати ста п'ятдесяти градусів. Втім, водяні вулкани не єдине, чим Ісландія притягує туристів. Не менш чарівні численні водоспади, повиті легендами та міфами.
Один з найкрасивіших – Годафос, або ж водоспад богів. Знаходиться в Ісландії і найпотужніший європейський водоспад – Детіфос. Його висота сорок чотири метри. В середньому за секунду він скидає дві сотні кубічних метрів води.
Ісландія – це світ навколо нас.
Що ви можете розказати цікавого про острів Ісландія? Переглядаючи цей відеофрагмент, прозвучали такі слова: вулкан, гейзер, льодовик. Спробуйте зараз мені пояснити лексичне значення слова вулкан. А як ви думаєте, що таке гейзер? А льодовик? Відкрийте сторіночку сорокову. Звернемося з вами до тлумачного словничка та прочитаємо лексичне значення кожного зі слів. Вулкан – це утворення в земній корі, з якого час від часу виходить лава, гарячі гази, уламки гірських порід тощо. Частіше це гора з кратером, отвором на вершині. Гейзер – джерело вулканічного походження, що періодично викидає на поверхню гарячу воду й водяну пару. Льодовик – природне багаторічне скупчення льоду на суходолі. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова і потім відтворіть із пам'яті. А тепер перевіримо вашу уважність. Позначте твердження про Ісландію, з якими ви погоджуєтеся. За потреби ви можете скористатися фізичною картою Ісландії на сороковій сторіночці. Ісландія має державний кордон з суходолом з Ірландією. Ні, це неправильно, тому що Ісландія – це в нас острів. На сході острів омиває Норвезьке море, а на півдні та заході – Атлантичний океан. Так, з цим твердженням ми погоджуємося. Це правильне твердження. Наступне. Рельєф острова переважно гірський з великою кількістю вулканів, гейзерів та льодовиків. Так, це також у нас правильне твердження. Найвища гора Ісландії дві тисячі сто десять метрів заввишки.
Так. І на острові Ісландія немає водоспадів. На острові Ісландія в нас є водоспади, тому це твердження у нас неправильне. Відкрийте зараз сорокову сторіночку, фізичну карту Ісландії. Покажіть відповідні географічні об'єкти на фізичній карті Ісландії. Ті об'єкти, які ми тільки що з вами згадали. Вулкани, гейзери, льодовики і найвищу гору Ісландії. Дуже добре. Повертаємося з вами на двадцять сьому сторіночку. Перед тим, як ми з вами візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби, виконаємо нейробіку від АЯ для майбутніх інтелектуалів. Напишіть цифрами висоту найвищої гори Ісландії. Так, дві тисячі сто десять метрів. Ну що ж, виконаємо з вами нейробіку від АЇ для майбутніх інтелектуалів. Увага на екран, раунд номер один.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у першому раунді? Давайте перевіримо. Увага! тридцять шість тисяч. Якщо у вас вийшла така сама відповідь, поставте плюсик. Раунд номер два. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у другому раунді? Перевіримо з вами. Увага! сімдесят тисяч. Раунд номер три. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у третьому раунді? Давайте з вами перевіримо. Увага! шістдесят тисяч. І раунд номер чотири. Увага!
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи речові історичні джерела, виготовлені з різних металів. Пам'ятай, що вироби з металів здебільшого мають своєрідний особливий блиск. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме.
Який результат ви отримали у останньому четвертому раунді? Давайте перевіримо. Сім речових джерел, виготовлених з різних металів. І безпосередньо переходимо з вами до вивчення всієї інформації, яку ми будемо вивчати про скіфів та повторення тої інформації, яку ми з вами вже вивчили. Отже, рання залізна доба – це в нас період стародавньої історії, коли люди почали використовувати залізо для виготовлення знарядь праці, зброї тощо. Історичне джерело – це об'єкт, що містить інформацію про минуле людство, і курган – це земляний насип, місце поховання військової знаті. Прочитаємо з вами невеличку наукову довідку. Скіфи, які жили на території сучасної України, залишили по собі велику кількість курганів. Найвідоміші з них – Товста могила, Гайманова могила, Чортомлик і Солоха. Скіфські кургани зазвичай були родинним царським похованням. У них виявлено різні предмети побуту, зброю, прикраси, зокрема виготовлені із золота та срібла та заліза. Традиційно скіфи встановлювали на курганах або біля них статуї, які в народі називають скіфськими бабами. Так я, що в нас означає словосполучення «скіфська баба»? Назвіть мені найвідоміші кургани саме скіфського періоду. Дуже добре. Розглянемо з вами світлини історичних джерел. У яких скіфських курганах вони знайдені та з якого металу виготовлені? Перша срібна ваза з кургану Чортомлик. Так, виготовлені зі срібла, адже в нас написано срібна ваза. В якому кургані її знайшли?
Так, в кургані Чортомлик. Наступне у нас зображення історичного джерела – це золота пектораль. Пектораль – це пласка металева нагрудна прикраса. Її знайшли у кургані Товста могила. Третє а, історичне джерело – це золотий гребінець. Так, і золоту пектораль, і золотий гребінець виготовили із золота, так. А золотий гребінець в якому кургані знайшли? Так, в кургані Солоха. І четверте історичне джерело – срібна з позолотою чаша. В якому кургані знайдена? Гайманова могила. Срібна з позолотою, отже, тут використали срібло і трішки золота для виготовлення цієї чаші. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент. Дайте відповідь на таке запитання. Що спільного ви помітили в історичних джерелах Скіфії? Увага на екран!
Її називають однією з найвидатніших археологічних знахідок двадцятого століття. Колекціонери оцінюють прикрасу в сотні мільйонів доларів. А провідні вчені світу і досі не можуть розгадати всіх її таємниць. Та перлиною музею є золота скіфська пектораль. тисяча сто п'ятдесят грамів чистого золота дев'ятсот п'ятдесят восьмої проби, тридцять цілих шість десятих сантиметрів у діаметрі. Близько ста відлитих окремо одна від одної фігурок з'єднані в нагрудну прикрасу місяцеподібної форми. Три яруси відокремлені один від одного чотирма товстими порожнистими трубками у вигляді перевитого джгута, прикрашених псевдозерню, лиття, карбування, гравіювання, філігрань.
Срібна ваза з кургану Чортомлик. Золотий гребінець з кургану Солоха.
Що спільного ви помітили в історичних джерелах Скіфії? Так, що на кожному історичному джерелу у нас зображено людей і коней. Так, саме скіфів. Бо скіфи в нас були войовничим народом. Так, а ще з чого вони виготовлені, саме історичні джерела? Так, виготовлені із золота і срібла. Підсумуємо з вами наше заняття. Дайте відповіді, будь ласка, на такі запитання. Де у нас розташований острів Ісландія? Що таке вулкан? Що таке гейзер? Що таке льодовик? Які найвідоміші кургани скіфської доби ви знаєте, саме скіфського періоду? Які назви історичних джерел ви запам'ятали? Що означає словосполучення «скіфська баба»? Дуже добре, чудова робота.